Наступне навчальне відео було створено у співпраці з факультетом біомедичної інженерії Чеського технічного університету в Празі та першою хірургічною клінікою загальної університетської лікарні. Внутрішньом'язове введення, дельтоподібний м'яз. Дельтоподібний м'яз розташований на боковій стороні верхньої частини плеча. Цей м'яз невеликий, а поруч з ним розташовані нерви та судини. Місце для ін'єкції можна визначити, приклавши руку до плеча. Пальцем вказівником намацуємо акроміон. Вказівним і середнім пальцем другої руки утворюємо літеру В. У середині знаходиться відповідне місце для введення ін'єкції. Також можна покласти іншу руку під акроміон так, щоб пальці слідували за головкою плечової кістки. Під пальцями є найкраще місце для уколу. У центрі бічної стінки плеча. Це місце підходить для уколів вакцин. Дорослу популяцію не вакцинуємо в сідничний м'яз. Вакцину вводимо переважно в недомінантну руку. Це місце також підходить для введення лікувальних препаратів до 2 мл для дорослих чоловіків з розвиненою мускулатурою. Для уколу обираємо коротшу голку. Вводимо під кутом 90 градусів. Проводимо дезінфекцію рук. Перевіряємо пацієнта. Ми надамо допомогу хворому, щоб він зайняв правильну позу, що запобігає м'язовій напрузі, і визначимо місце для ін'єкції. Вибране місце ретельно дезінфікуємо. Легко натягуємо шкіру над місцем уколу. Укол робимо рішуче під кутом 90 градусів і вводимо голку в м'яз. Палець і вказівний тримають голку. Аспіруємо домінуючою рукою і повільно вводимо, щоб зменшити біль. Після цього накладаємо пов'язку і виймаємо голку. Місце уколу можна ніжно масажувати і при необхідності заклеїти. М'яз квадрицепс стегна. Чотириголовий м'яз стегна складається з групи м'язів на передній частині стегна. Ми віддаємо перевагу ін'єкціям, зокрема м'язу vastus lateralis. Це утворює його найбільшу та наймогутнішу частину і розташоване на бічній стороні стегна. Середня третина цього м'яза є ідеальним місцем для безпечного введення ін'єкцій в м'яз. Це ключове місце для швидкого і легкого введення адреналіну в стресових ситуаціях, таких як анафілактична реакція. Коли пацієнт самостійно використовує автоін'єктор для адреналіну епіпен. Іншим відповідним місцем для введення є також мускулус rectus femoris, прямий м'яз стегна, який формує його передню стінку. Середня частина цього м'яза є оптимальним місцем для безпечного проведення внутрішньом'язової ін'єкції у дітей і дорослих. Його перевагою є легка доступність. Застосований лік можна обережно помасажувати. Контролюємо пацієнта через 30 хвилин.
Ми фіксуємо введення препарату в медичній документації з повною ідентифікацією пацієнта. Підсумок. Ліки зазвичай вводять у м'язи об'ємом від 1 до 20 мл. Дія починається за 10-15 хвилин. Вибір техніки та місця для ін'єкції залежить від дози, статури та м'язової маси хворого. Ін'єкцію проводимо лише в здоровий м'яз, не для людей з порушеннями згортання. Укол виконуємо рішучим рухом, зазвичай перпендикулярно під кутом 90 градусів. Ускладнення після введення можуть включати абсцес, інфільтрат і прокол кістки, нерва або судини, небажані ефекти. Поме. Мікроемболія легень, викликана масляним розчином, може статися під час ін'єкції і за своїми ознаками нагадує жирову емболію. Синдром Ходжкіна – це гострий стан, який рідко виникає після внутрішньом'язового введення депопеніциліну. Це проявляється тривогою, іноді до страху перед смертю. Відчуття слухових шумів, зорових ілюзій, зміни кровообігу та затемнення свідомості. Алергія на антибіотики може викликати анафілактичний шок.